Українка намагалася перевезти до Польщі сімнадцять кілограмів наркотиків. Автівка для Зе Се У замість військових возить овочі в ресторан луцького екс-депутата. Після чергування тероборонівець зігрівся алкоголем і сів за кермо. У Луцьку перевіряють зупинки приміського і міжміського транспорту. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. У Ковельській громаді знову втрата. На війні загинув двадцятисемирічний Богдан Савенко, який проживав у селі Білин. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. Життя волинянина обірвалося одинадцятого лютого поблизу Мар'їнки Донецької області. Сьогодні до кінця дня Богдан Савенко на щиті повертається на батьківщину. Чин похорону за загиблим героєм відбудеться завтра, шістнадцятого лютого, у селі Білин Ковельської територіальної громади. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблому землякові. Нещасний випадок стався у Ковельському районі. шістнадцятирічний підліток, мешканець села Крушинець, загинув від ураження струмом. Хлопець без погодження з працівниками обленерго обрізав гілки тополі у забороненій охоронній зоні поблизу високовольтної лінії електромереж. Про нещасний випадок працівників обленерго повідомили поліцейські. Нагадаємо, поблизу високовольтних ліній заборонені будь-які дії, адже це може порушити не лише роботу електричних мереж, а й спричинити пошкодження або ж нещасні випадки. Водійка намагалася перевезти до Польщі сімнадцять кілограмів наркотиків. Жінку затримали на волинському кордоні. Таку контрабанду вдалося виявити та припинити поліцейським, прикордонникам та митникам.
Під час повного митного огляду автомобіля, який виїжджав зеленим коридором пункту пропуску Устилуг-Зосін, з нього вилучили загалом сімнадцять цілих сім десятих кілограмів речовини сіро-білого кольору, схожої на наркотики. тридцять чотири поліетиленових пакети із забороненим вмістом зловмисники сховали у спеціально переобладнаних порогах Toyota Camry. Доступ до них став можливим тільки після демонтажу задніх коліс та декоративної пластмасової обшивки.
Речовину та автомобіль вилучили. Надалі із жінкою та речовими доказами її провини працюватимуть слідчі Ес Бе У.
У Луцьку на вулиці Конякіна біля поштового відділення затримали кількох чоловіків. Слідчі дії проводили співробітники департаменту стратегічних розслідувань. Наші журналісти помітили у руках правоохоронців кілька картонних пакетів. Жодних коментарів слідчі нам не надали. Ймовірно, йдеться про наркотики.
Компанії Avers.
Кажіть.
Прошу.
Що, що? Так.
Угу.
У нас ми зараз проводимо слідчі дії, всі, всі, будь ласка, питання, відділ зв'язків. У управлінні стратегічних розслідувань у Львівській області.
Добрий день. Можна вас запитати, що тут відбулося?
Не знаю, але не бачив, бачив нічого.
Працівники поліції щось вилучали, якісь посилки, так?
Я не знаю, ми не бачили.
Угу.
Сьогодні людини не було, просто не знаю, що що.
Тобто посилки не з вашого поштового відділення?
Я не знаю, я не бачив.
Угу.
Замість возити військових, возить піци. Стурбовані мешканці селища міського типу Шацьк неабияк обурилися, коли побачили, що автомобілем, який був переданий на потреби військових, їздить кур'єр із місцевого ресторану. До слова, мова про готельно-ресторанний комплекс, який належить екс-депутату Луцької міської ради.
Сьогодні після обідню пору мешканець Шацька Сергій побачив автомобіль, який, за його інформацією, був переданий митницею для З С У. Проте замість військового за кермом автівки побачив кур'єра одного з місцевих готельно-ресторанних комплексів, який належить екс-депутату Луцької міської ради Петру Несторуку.
Несторук Петро Каленикович, місцевий житель, він мобілізувався. І він зараз служить в воєнкоматі. І він почав їздити цим автомобілем. Получається, що сьогодні я дивлюся, як по селу Світязь їде цей автомобіль. Він тут один, він на іноземній реєстрації, його неможливо нічим перепутати. І я бачу, що за кермом їде хлопець, який в нього працює офіціантом, кур'єром.
Мені відомо, що ви не військово зобов'язані, а користуєтесь цим автомобілем в власних цілях.
А, звідки вам, звідки вам відомо?
Що що?
Звідки вам відомо це?
Звідки мені прекрасно відомо, хто ви, що ви. У мене одне тільки питання, чого під час війни, коли вся країна збирається на машини, ви возите білизну, особисті речі, користуєтеся нею.
Хто я?
Зі слів пана Сергія, влітку цією автівкою їздив керівник шацької поліції Павло Микитюк. Одначе згодом військові таки забрали це авто в частину. Тепер автівкою їздить Петро Нестерук і, виявляється, ще й кур'єр з його ресторану. Керівник військкомату натомість сказав, що в них немає такої автівки. Ауді такий зеленого кольору автомобіль.
Нема в нас зеленого кольору автомобіля.
Ну, такий темно-зелений чи болотний, якийсь такий, от тут в мене на відео.
Ну, нема в нас ніякої Ауді зеленої. У нас Ауді сіра.
Своєю чергою командир роти охорони зазначив, що автівка числиться за іншою військовою частиною.
Ну, наскільки я знаю, це машина, військова машина, але це не наша машина.
А чия?
Даже вам чесно не скажу, бо то, що машина якоїсь військової частини.
Сам Петро Нестерук сказав, що цей автомобіль дав йому знайомий для користування, поки його власне авто в ремонті.
Мені потрібно було на ньому перевезти з Нестерхаус Турбаза на Нестерхаус маєток з підвалу овочі, доки по дорозі з виїзду з турбази не зустрів Сергія Маковея, який являється громадянським чоловіком Хрестецької Марії. В даний момент служу в З С У і вільний від наряду час, автомобіль в моєму особистому розпорядженні.
Між тим, як нам стало відомо, після наших дзвінків керівництву військкомата, там почався неабиякий розбір польотів, а зелена Ауді тишком-нишком взагалі десь щезла з парковки військкомата, так би мовити, подалі від людських очей. Юлія Остапович для новин на часі.
Усе частіше до нас на телеканал надсилають звернення громадяни, які проживають на території інших областей і просять нас опублікувати факти різного роду зловживань. Цього разу до нашої редакції зателефонували із Закарпатської області. Там одна із громад закупила для військових банно-пральний комплекс за мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Усе б нічого, але реальна вартість покупки, як повідомляють наші глядачі, на вісімсот тисяч менша. Мова про Бурштинську селищну раду Тягачівського району. Прикриваючись благородною метою, посадовці громади нагріли руки на майже мільйон гривень бюджетних коштів. Відтак, лазнево-пральний комплекс переобладнали зі старого автомобіля. Для цього взяли вантажний сідловий тягач марки «Івеко» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску, який коштує приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч гривень, та напівпричіп фургон-рефрижератор марки «Монтракон» теж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску вартістю приблизно сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч гривень. Депутат цієї громади із приводу зловживань звернувся до поліції.
На Ковельщині троє браконьєрів убили самця козулі. Браконьєри потрапили у поле зору лісової охорони практично одразу, як застрелили тварину. Чоловіки намагалися уникнути відповідальності, але їхні особи і самі події зафіксували камери. Винуватці понесуть відповідальність та мають сплатити нанесені збитки, а це тридцять дві тисячі гривень. Нагадаємо, будь-яке полювання в Україні заборонено на увесь період війни. На Волинській митниці повідомляють, що шістнадцятого та сімнадцятого лютого польськими аграріями знову запланована акція протесту. Її проведення попередньо погоджено польськими правоохоронними органами із одинадцятої години шістнадцятого лютого і до двадцять четвертої години сімнадцятого лютого. Тому можливі затримки у проходженні електронної черги, яка функціонує з української сторони перед митним постом Ягодин, та ускладнення у доставці вантажів до Дорогуська із польського боку. На Волинській митниці просять цю інформацію врахувати зацікавленим особам. п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата приурочена до виведення радянських військ із Афганістану тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щороку у Луцьку на меморіалі Вічної слави збираються ті, хто пройшов через цю війну, аби віддати шану тим, кому не вдалося вибратися живим із афганського пекла.
Микола Оніщук приніс гвоздики, аби покласти їх до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Каже, в цей день, п'ятнадцятого лютого, робить так щороку, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів хвилиною мовчання, яким так і не вдалося повернутись з афганської війни.
Як не як, а це було закінчення тої війни, яка тривала десять років. От. А мені прийшлося попасти з самого початку, майже з самого вісімдесятому році. Ми збиралися і будемо збиратися до останнього афганця. Будемо приходити сюди і для того, щоб пом'янути їх. Тому що це наші побратими, вони, можливо, декому там і не дуже то, як то кажуть, ми так і потрібні. От. А тому що е, політика є політикою. От. А ми залишалися і залишилися тими, ким ми були.
Голова Волинської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Григорій Павлович каже, нині чимало військових афганців, які вийшли живими з того пекла, продовжують боротьбу, але вже на своїй землі, пліч-опліч зі своїми синами б'ються проти російських загарбників.
На сьогоднішній день, ви бачите, російсько-українська війна і ветерани Афганістану. До чотирьохсот чоловік сьогодні волинян, які проходять службу і воюють. Ми, на жаль, маємо шість убитих, п'ятнадцять чоловік контужені, ранені тяжко. дванадцять дітей ветеранів Афганістану сьогодні вбито маємо, теж загинули. Двох пропало безвісті. Ось така сумна статистика волинської, волинських ветеранів-афганців.
Валерій Марковець нині переживає четверту війну в своєму житті і каже, вона найголовніша за цілісність своєї країни. А в Афганістан він потрапив дев'ятнадцятирічним юнаком. Каже, якраз тоді закінчив два курси навчання в інституті.
Потім з цілим полком, дванадцятим гвардійським мотострілковим, нас обвели провінцію Герат. Самі розумієте, що проїхати ешелоном через весь, через всю, весь Радянський Союз, від Калінінграда до Туркменії, а потім Туркменії до, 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 через Кушку, зайти в Герат і, вибачте, на, на, бути на трьох полігонах і це все перевозити, ну це ще, ще той квест.
Валерій Марковець переконаний, ми переможемо ворога, інакше бути просто не може.
Однозначно переможемо. На нашій, на нашій стороні правда, це наша територія, територія наша, як, як ми не переможемо? Без цього не буде ніяк, однозначно буде перемога.
Молиться за перемогу і Катерина Іларіонівна. Каже, буде приходити сюди в цей день доти, доки вистачить сил.
У мене син пройшов цю війну афганську, він кадровий військовий і пройшов війну. Вернувся живий, я дуже рада і завжди плачу, бо стоять мами, в яких сини не повернулися. Я думаю, на їхньому місці могла б стояти і я. І зараз єдине, що я хочу, щоб була перемога, так як і усі мами, бо і тоді там далеко втрачали синів, а тепер втрачають отут, на своїй рідній землі.
Вже кілька років поспіль воїни-афганці відзначають день виводу військ з Афганістану без зайвих урочистостей. Кажуть, нині це не на часі, бо ж найголовніше зараз – це перемога. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Створення індустріального парку у Луцьку, проект військового цвинтаря для героїв та заробітні плати педагогам. Сьогодні у Луцькій міській раді на виконавчому комітеті обговорили план економічно-соціального розвитку Луцької громади.
Попри важкий рік та воєнний стан в країні, у Луцькій громаді все ж вдалося виконати бюджет, зберегти робочі місця та належно виплачувати заробітну плату працівникам комунальних закладів. Сьогодні виконавчий комітет заслухав звіт про виконання фінансових планів на дві тисячі двадцять третій рік. На жаль, через незабезпеченість освітньою субвенцією минулого року значну суму коштів з бюджету громади довелось перенаправити в освітню галузь.
Минулому році в квітні з нас зняли шістдесят мільйонів освітньої субвенції. Це склало п'ятнадцять відсотків від того, що нам було передбачено. І для того, щоб повністю виплатити заробітну плату Педагогам по школах ми додали майже п'ятдесят мільйонів, це сорок сім мільйонів з бюджету, які дозволили оплатити повністю заробітну плату, як я казала, в кінці року була виплачена винагорода педагогічним працівникам.
Через війну в країні і цьогоріч з бюджету Луцької громади доведеться закласти кошти для педагогів. Ми своїх освітян не кинемо, зазначив луцький міський голова. Залучати бізнес для розвитку громади – один з пріоритетів на рік. І майже п'ятдесят підприємців з інших міст за минулий рік обрали Луцьку громаду для продовження своєї діяльності.
Ще раз підтвердилась гостра необхідність створення в нашій територіальній громаді індустріальних парків, які дали, які були б готові приймати бізнес швидко. Для цього була налагоджена інфраструктура через те, що бізнес шукає в першу чергу саме такі території. Близькість до кордону дає нам зручність в цьому випадку. Ми дуже в зручному логістичному становищі, тому я думаю, що наступні роки це буде напрям, одним з напрямів роботи, які ми повинні вести дуже ефективно разом з вами.
Міський голова відзначив роботу комунальних закладів, зокрема луцьке підприємство електротранспорту, якому вдалося налагодити фінансові проблеми та оновити автопарк.
У нас немає заборгованості по виплаті заробітної плати. Нещодавно ми здійснили підвищення заробітної плати для водіїв тролейбусів. В минулому році ми завершили проект з придбання двадцяти дев'яти нових тролейбусів, які сьогодні щодня перебувають на лінії. Окрім того, підприємство значно фінансово оздоровилося.
На жаль, новини про загиблих героїв приходять до нашої громади чи не щодня. На міському кладовищі, де відбувається поховання захисників, на почесній алеї слави місця не вистачає. Під час засідання виконавчого комітету обговорили питання створення кладовища для поховань військових.
Гараджа, площа ділянки один і два гектара. Якщо ви може орієнтуєтесь в, в, в території, там була така заросша частина, така відокремлена від, від діючого кладовища, вона довго не, не могли погодити з власником земельної ділянки викуп. Зараз цей викуп на кінець відбувся і фактично зараз фактично це вже є власності комунального підприємства нашого. Да? Ми вчора якраз виїжджали і от всі ці деталі переглядали.
Орієнтовно до п'ятнадцятого травня планують завершити конкурс на кращий проект почесного військового цвинтаря для героїв. Виконавчий комітет також затвердив додаткові пільги для дітей загиблих на війні військовослужбовців. Безкоштовний проїзд в автотранспорті. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
П'яний тероборонівець сів за кермо. У такому стані водія зупинили правоохоронці на трасі із пожвавленим рухом поблизу Луцька. На чоловіка склали протокол і скерували до суду. Там він пояснював, чому був під мухою.
Максима зупинили в листопаді ось тут, на об'їзній у Рованцях. Було близько шістнадцятої години. Як згодом виявлять у суді, чоловік – тероборонівець у Підгайцях. Патрульні чують від нього запах алкоголю і пропонують водію пройти алкотестер.
Даному чоловіку буде запропоновано пройти на місце зупинки алкофор п'ятсот п'ять для визначення стану алкогольного сп'яніння. Будете проходити алкофор на місце зупинки транспортного засобу, Борисович?
Ні, тільки там.
Тільки там це де?
Ну, ну тут на- наразі тут не буду, а буду там, де лікарня.
В лікарню хочете їхати?
Так.
Добре, їдемо в лікарню.
Вже у лікарні медики підтверджують, водій таки п'яний. Допустиму норму алкоголю перевищив у сім разів.
Писати з обіда, я до сих пор. Наберіть просто виписку і ви викличете швидку, і я ще лучше.
А давно пили? Давно. Вчора. Вчора. Поїхали дути сильно. Довго, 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 і ще, і ще, і ще, і ще. Хороше. Один п'ятдесят.
За п'яне кермування Максима судять вперше. Чому був під градусом, пояснює. Мовляв, то так зігрівався, бо дуже замерз на чергуванні.
Їхав з чергування, замерз, приїхав на роботу.
Чергування. Де ви чергували?
Т Р О. Ні, це вже після чергування було.
Після чергування, так.
Чергування, чергування в сім годин ранку закінчується.
сім годин, а в п'ятнадцять сорок сім ви вже керували в нетверезому стані.
Я з роботи їхав.
Зігріватися алкоголем, а потім сідати за кермо і наражати оточуючих на небезпеку – не аргумент. Найближчий рік цьому водію керувати автівками уже зась.
Визнати винним у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною першою сто тридцятої Кодексу про адмінправопорушення, і піддати адміністративному стягненню у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень і рік позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів.
Проте є й такі водії, котрі свою вину не визнають. І як тільки їх спіймали під градусом, хочуть тут же домовитися із патрульними. Про це ми розповімо наступного разу. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку взялися за перевірки несанкціонованих зупинок приміських та міжміських автобусів і маршруток. Причина у тому, що багато перевізників порушують транспортне законодавство і рішення міської ради. Здійснювати посадку і висадку пасажирів на громадських зупинках у Луцьку дозволено лише міському транспорту. Але приміські перевізники правилами нехтують.
У Луцьку зупинка «Промінь» – одна із тих, де приміським маршруткам заборонено здійснювати посадку і висадку пасажирів, адже це порушення транспортного законодавства, кажуть в Укртрансбезпеці. Ми ж бачимо, що міжміські маршрутки, попри заборону, зупиняються одна за одною. Буває навіть, що беруть пасажирів, аби везти по місту, зізнаються водії міських маршруток.
Забирають, багато буває так?
Я ж не считаю, я не знаю.
Ну, з кожним роком все ускладнює. Машин побільше. Живемо погано.
Склад.
А так все добре.
Е, а пасажири, чи буває таке, що забирають пасажирів, е, тих, яких би ви мали везти по місту?
Напевно, да. Напевно, забирають.
Є таке, буває, так?
А нам завжди мало. Хіба нам колись хватало? Тож ми українці.
Дехто з водіїв на міжміських маршрутках каже, що про заборону їм невідомо. Мовляв, просять пасажири, от і зупиняються.
Ви їдете з Любохин, так?
Так, пані.
Зупиняєтеся тут. А скажіть, чи дозволено вам тут зупинятися?
Ну, завжди всі стають. Ну, таке і заборони офіційні ніхто не казав.
А є що звідси їдуть е, в Любохини не з автостанції з вами, а тут сідають люди?
Звідси?
Так.
Ну, все може бути, буває і тут сідають.
А сідають по місту їздити, під'їхати?
Ні, по місту ніколи, ви що?
Днями проблему приміського транспорту підняли на нараді у мера Луцька. Такі часті зупинки приміських чи міжміських автобусів спричиняють ще й ускладнення руху.
Є законодавство, є відповідні постанови Кабінету міністрів України, є порядок, не може їздити хто собі забажає, тому що йому відділ транспорту чи управління транспорту облдержадміністрації погодили маршрут і здійснювати перевезення там, де вони хочуть, як вони хочуть. Вони мають доїхати, якщо це Луцьк, Нововолинськ. З Нововолинська має цей автобус доїхати до автостанції. Так чи ні? Так. І не, не, не здійснювати перевезення тут по Луцьку паралельно з нашими транспортними засобами.
Напередодні співробітники Укртрансбезпеки, патрульної поліції та міськради провели спільну перевірку на одній із міських зупинок. Зафіксували порушення. Далі або винесення припису, або штрафи.
Якщо вперше ми фіксуємо таке порушення від перевізника, застосовуємо припис щодо усунення виявлених недоліків. Якщо повторно перевізник вже, вже їх не усовує, то штрафна санкція шістсот вісімдесят гривень. Припис він не йде загальний по якомусь конкретному автобусу чи водію, він виноситься на перевізника. Це якщо йде мова про зупинку саме. Якщо немає інших документів, передбачених законодавством для виконання перевезень, там штрафна санкція набагато суворіша – сімнадцять тисяч гривень.
Щоправда, порушників зафіксували лише чотири, бо ж водії відразу перестали там зупинятись.
Коли водії побачили, що є поліція з проблисковими маячками, Укртрансбезпека, то вони перестали просто зупинятися. Поставили питання, здається, до патрульних поліцейських, пасажири, які хотіли сісти в автобуси, що нам робити. Ну і відповідно сказали, що їдьте на автостанцію, купуйте квиток і без проблем доїдете до місця свого призначення.
Купуючи на віддалені рейси квиток на автостанції, каже пан Вадим, пасажир автоматично стає застрахований. Крім того, гроші за квиток, як то кажуть, не гуляють в чорну. Вони обліковані. Перевірки на міських зупинках будуть і далі. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Ми продовжуємо відстежувати головні події в Україні і на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо за довіру, шануємося. шістнадцятого лютого в Україні, за даними синоптиків, серйозних опадів не очікується. Ніч морозяна у діапазоні від двох до десяти градусів, зокрема на сході, у день плюсова температура. На заході переважно хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від одного до семи градусів морозу, удень від трьох до шести тепла. У східних областях незначна хмарність без опадів. Температура повітря вночі п'ять-десять нижче нуля, удень один-чотири градуси морозу. На півночі теж сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі два-одинадцять градусів морозу, удень від чотирьох градусів морозу до трьох тепла. У південних областях переважно сонячна погода. Температура повітря вночі два-сім нижче нуля, удень від нуля до п'яти градусів тепла. У центральному регіоні хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від трьох до восьми нижче нуля, удень від трьох градусів морозу до трьох градусів тепла.